Та-да-та, та-да-та, тара-тара-тара-тара-та-да-та.
Гриша!
Тьфу!
А ти де?
Я перед тобою!
Ти ж пам'ятаєш, що я працюю в київській лікарні Павлова?
Володя! Всіх вітаю! З вами Lazy і Кип'яток. Тільки він. Привіт.
Вітаю вас, шановне панство. Від сьогодні ми перейшли на новий рівень. Ми викупили цілий офіс Google, щоб побудувати там офіс. Тож, рекомендую тобі іти
Що ж, любі друзі, Phasmophobia оновилась і ми вирішили вернутись. Да? Да.
і купити офіс Google.
А ще чипси з бетоном. Ну, зі смаком бетону. Да.
Не рекламуй онлайн-казино.
Бо
Неважно, там у мене свої...
яке онлайн-казино? Що у тебе в голові? Я так.
Подписчики, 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 подписчики.
Пісики.
Підписуйтесь на канал Лазю і знайдете під подушкою iPhone 15 Pro Max. Що ж, тепер я офіційно став єдиним власником офісу Google.
Стоп. Wait, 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 wait! Wait, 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 wait. Де мій старий компудахтер з 40-х років?
Короче, не обращайте на нього внимания. Він, короче, ну, там у нього вообще, ну, короче, деменция, ну, ви поняли.
Та блін, коли я заходив останній раз, комп'ютер не так виглядав, я точно помню, і ти точно помниш. І взагалі все це не так виглядало.
Це дошка для рисования. Сам ти комп'ютер.
Це комп'ютер, бачиш, системний блок.
Це доска для рисования.
Тільки де клавіатура з мишкою?
Бачиш? Так, короче, не виїбайся.
Де?
На невеликому острівці в Чорному морі, за кілька кілометрів від берега, стоїть старий маяк. Кажуть, його давно вивели з експлуатації, але іноді вночі там знову спалахує світло. Ніби хтось намагається попередити кораблі. Місцеві рибалки розповідають історію доглядача маяка Степана, який жив там понад 30 років. У 1982 році під час сильного шторму зв'язок з ним обірвався. Коли буря стихла, на маяк вирушили рятувальники. Вони знайшли тіло Степана. Він повісився у верхній кімнаті, де розташований ліхтар.
У його щоденнику останній запис був дивним. Він стукає в двері знову. Каже, що це я винен. Каже, що потонув через мене. Але я не міг нічого вдіяти. Він сам тоді стрибнув у воду. Світло було увімкнене. Я не винен. Село згадало історію 20-річної давнини. Молодий помічник Степана, хлопець на ім'я Артем, зник під час бурі. Його тіло так і не знайшли. Лише човен, прибитий до скель. Степан тоді казав, що Артем пішов з маяка вночі, не сказавши ані слова. З того часу всі, хто наважувався зайти на маяк, чули голоси, особливо вночі. Він не встиг увімкнути світло. Я бачив берег. Я був уже поруч. Світло маяка часом з'являється навіть тепер, хоча електрики там нема вже десятки років. Той, хто бачить його, мусить повернутися на берег до світанку, інакше назавжди залишиться разом зі Степаном слухати голоси загиблих у темряві.
Ну ти йдеш, ні? Мені без тебе йти що?
Да, я плавать не вмію.
Яке плавать? Ми, блін, не на море проїхали. А, хоча варто було б.
А куда? Алло, то вообще-то мы цей, Ялта, Август, яхта, парус, не? Я тебе боюсь, дядя, ти стрьомний.
Ми в хату зайшли. Добрий день!
Так, як вас, безтелесные у**ки, ви де? Виходьте, виходьте, пацани. Бля, от той забрав фонарик, кудись ушов, нічого не видно.
Куди ми взагалі потрапили нахрен? Ти, блін, тоді, коли цю брошурку дійшов. Сказав такий: о, Лейзік, Лейзік нам роботу дістали. А я такий: ти що, дебіл?
А ти не умнічай, тут колокольчик, я дзвеню по колокольчику. А чо тут так темно?
Я так наверх. Я що, знаю?
А чо ти світ не включив?
Бо я не хочу, бо я дебіл. І то, що я дебіл, то понятно. Я не поняла. Що це за фігня? Тьфу! Ой, не сюди. Тьфу!
О, тут свіча, тут хтось визвав сатану, а ну. Алло, алло, Гришенька, Гришенька, мой хороший, ти где? Ну ти все знімаєш?
Ну да.
Ми взагалі приїхали сатану тут, это, ну, ізганять. А він це все знімає. Оце ж
Ну слухай, ну блог надо вести.
контент.
Ну, підписники там.
Я не винуватий, що у тебе блохи. Ну мені цього не обов'язково було знати.
Та які блохи, ти зовсім глухий, я кажу блог. Ну, популярна така штука, про життя вести. А ми ж шукаємо оцих чортів.
А, тут сатана!
О, моє улюблене місце. Діва Марія, Аве Марія. Люблю чай, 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 люблю чай, чай, чай. І те, що те конче. Ти що тут робиш? Алло? Ладно. Так ти весь час був тут? Нормально, блін. Ну,
Коротше, тут на другому поверсі тут холодна температура.
брате. Ну, ти не мій брат, ну пофіг. Короче, я знайшов ребра.
А ти де?
Я перед тобою!
Та перед яким мною?
Ну, нафіг. Ну, у нас є парасоля, є квасоля.
Так а де ти в итоге?
Ну де? О, біля дверей в ванні.
Де ванна тут?
На першому поверсі.
О, тут чайник, чуєш? Тож на другому етажі тут холодна температура, я тобі кажу. Тут пар іде з рота.
Так вони ж як зробили, що пар з рота це не означає, що холодна температура. Це треба термометр.
Так пийти поміряй. Диви чайник.
Де? Чайник. А, чайник.
Чайник. Чайник.
Це ти? А! Йоханий шашлик! За нами охота ведеться! <laughs> Сан Саныч!
Я думаю, тут є МП. Да я, так сказать, Ты что, сдох? Ну, понятное дело, <laughs> что сдох. Блин, я перелякався, конечно, капец. О! О! Ага. А, все, випускай. Пока. Так. Значить, сьогодні я, ну, Кіптика більше з нами нема, тому їдемо звідси. В принципі, тут може бути тільки тінь. Ну, або ще я.
Welcome back.
А.
I've prepared some jobs for you.
Ну да. Я знав, я просто спеціально оце вам піддавався, да. Ну да, я все знав, я все. А, Жінка, Жінка,
Привіт.
Отвали! Так,
Я Света.
а я Володя!
Я прийшла замість того дуріка, який був.
Страшний сон.
У будинку на околиці села Біла Церква спальня на другому поверсі мала одну особливість. Двері ніколи не зачинялися повністю. Люди казали, що там колись задушили чоловіка, який повернувся з фронту. Коли нові власники зробили ремонт і спробували забити двері, наступного дня всі цвяхи були вирвані, а двері розчахнуті. З того моменту щовечора хтось ходив по коридору і важко дихав.
We've arrived. Check the equipment and get set up before investigating.
Старий дід казав, йому потрібен вихід, не зачиняйте.
I've got nothing else to report, unfortunately.
Ну що, мій хороший, ходімо.
Я скажу, ну на...
Ходімо на пам'ять про наші з тобою романтичні завдання. О, ти такий романтичний, запрошуєш мене в підвал. А тому, що треба було менше в своїх казино зависати і бути добрішим.
Яке на казино? Яке на казино?
Рот этого казино.
Зовсім кукукнулись, чи що? Я вам не казино!
І програв усі наші сімейні гроші.
Які нахрен сімейні?
Саме тому я пішла з тобою на твою оцю роботу.
Що за...
В сенсі, а як же наша донька? Ти взагалі про неї подумав?
То...
Їй взагалі-то вже 4 роки, а вона батька свого майже не бачить.
Ну да.
Пропадаєш на цій роботі.
За що я ще аліменти повинен платити? Що за...
Так ми ж навіть не розлучені. А пам'ятаєш наше весілля, як ти запросив туди свого отого Коліньку, і він з'їв усі бутерброди з червоною ікрою. По тобі, мабуть, цеглина впала, і ти все забув, так? Ох, ці проблеми з пам'яттю, звичайно. У чоловіків після 85 таке трапляється. Тобі ж завтра 91.
Що? Ну, психіатра тоже надо. Вроде бы.
До речі, ти ж пам'ятаєш, що я працюю в київській лікарні Павлова?
Срана шиза!
Ти що, Лейзік, та яка шиза? А як же наша донька? Що в неї батько ловить якихось привидів, і то невдало. Що в неї батько топ. Слухай, а залізь, пожалуйста, в духовочку, а я її включу. Я не з такої сім'ї, як другі, я з багатої.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Да, я не помню. Бла, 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 бла. О, нам записали, нам написали, нам написали.
Папа.
Ома. О. Привет! Ну? О!
Лейзік, а я тебе із того світу дістану.
Ну це все тень, скоріше всього. Або хрен знає. Короче, пофіг. Я еду домой! Блин, нічого не заработав, пива не буде. Начальник уволив.
Дорого!
Володя! Володя! Давно не бачились, Володя!
Вже виписали з дурки! І я прийшов опять работать.
Володя! Ну що ти, як ти, як життя? Володя!
Короче, яка-то ненормальна до мене приставала от пару днів назад, сказала, що у мене є 4-річна донька, 12-річний син і якийсь Олег, який мій муж.
От що то те же саме. О, там було відео, де у нас працював Володя. Ну ж.
Кожного вечора, рівно о 21:17, у вітальні розносився сильний запах лаванди. Родина думала, що це старі меблі чи парфюми.
Поки не знайшли у підвалі щоденник жінки на ім'я Світлана, яка жила тут у 1950-х роках. Виявилося, що її чоловік отруїв в день річниці, а тіло замурував у стіні каміну. Вона завжди користувалась парфюмами з лаванди. Її дух щоночі повертався, чекав подарунку та справедливості. А потім їх всіх перерізали.
О, узнаю Володю!
А мені сказали, що минулих два твоїх колеги, ну, якби з завдань не повернулися. Ти не знаєш, де вони ділися?
Та я не знаю, там якась Света була, да мені на неї пофіг. А той Кіптик, да він вообще спився. Просто. Не знаю.
Ох, цей алкаш.
Да от і я про то. Якийсь алкаш.
Рево, наверно, пив оце ваше. Органи, органи!
Де органи?
Органи, органи, це мої органи.
Органи! Зато є зеркало, брат! Давай узнаем, да. Короче. Не.
А чи знаєш ти? Мільйони приходять і йдуть. Не в них щастя. Найважливішим у світі завжди будуть люди у цій кімнаті. Ось тут. Зараз.
Aunque digan que soy un bandolero donde voy, le doy gracias a Dios por hoy estar donde estoy.
Короче, ця комната, Гриша! Ой, Володя!
Ой, що таке бдикає?
Володя, держись!
Вітаю вас. Що ви забули в моєму будинку?
Ой, ні, ці срані при... Нормально. Да.
Вас не вчили не приходити без запрошення. А не треба було приходити в мій дім. Ой, алкоголік.
Володя! Набухався, я так і знав.
Вілкой в глаз.
<laughs> А можна і то другое? А можна і то інше?
Можна, диви, в мене вілка є. Диви, вілка, вілка, йопта. Вілка.
О, вілка!
Це тут було? А що тут робить це зеркало? Воно було тут?
Це привида шукати, типа, його артефакт якийсь.
О, я його взяв.
Ну, на...
Ой! Ух ти! Показує, що ти привид. Ой, воно тріснуло.
Ой, а по-моєму, типу, а ой, не знаю, не надо на тебе наводить зеркало. Ну ладно. Копытился.
Володя, біжи. Володенька.
Ой, а хрест згорел.
Володя. Володя, ти мене забув, Володя!
Тебе не спрашивали. Та мені по тебе. Все, у мене вже там дурка, короче, по мені плаче. Що ж, а від цього часу я захопив канал Lazy. Що ж, а на цьому пропоную закінчувати відео. З вами був Кип'яток та Lazy Стіл Джонсон. Більше ви не побачите його каналу, бо він буде називатися Сарай Тім. Що ж, всім удачі, всім пока-пока-пока. Давайте, пока.
Пока!
Продовжуємо, да?
Пока!